Всім привіт! Зараз ми будемо розповідати, як ми робили гідроізоляцію підвалу другої кімнати. Ось такий рівень сміття нам лишили попередні власники, нагадуємо. Ми його, звичайно, повністю прибрали. Ось тут гарно видно на підлозі, на глині, як стоїть вода, які мокрі стіни, цегляна стіна також була мокра. Це все потрібно сушити. Ну і розповімо, як у нас тримає перша кімната в першій частині, які ми робили гідроізоляцію, і які нюанси ми дізналися. Перший момент – це стіни у нас гарно тримають, гідроізоляція працює, але з-під низу у нас йшла вода. У нас не забетоноване покриття, і ми все ж таки вирішили зробити по підлозі дренаж і вивести його на вулицю в дренажну криницю. А стіни все ж таки продовжити робити гідроізоляцію, нам подобається, як вона працює. З того, що ми спостерігали в нашому випадку, у нас вода б'є з-під низу, з-під глини. Стіни у нас мокрі, вологі, але не так б'є вода, як з-під низу. Тому ми вирішили, що буде по підлозі дренаж, по стінам гідроізоляція. Перше, ми зачищаємо стіни, видаляємо повністю всі забруднення. Де стара шпаклівка відвалюється, її потрібно демонтувати. А де просто якісь потьоки, то їх так само потрібно зачухати. Ну і в принципі, як сушити підвал, ми зрозуміли, що все працює тільки в комплексі. Потрібно зробити ринви, відмостки, гідроізоляцію, ну і якщо можливо, дренаж і гідроізоляцію ззовні фундаменту. На жаль, у нас немає можливості і сил зробити гідроізоляцію ззовні фундаменту, зробити ззовні дренаж, тому ми зробимо всередині гідроізоляцію і дренаж так само всередині. Тут при вході нам потрібно було закласти вікно, ніколи цього не робили, так само вчились по Ютубу, не мали ні кельми, робили шпателем. Як то кажуть, очі бояться, руки роблять. Кладка, до речі, у нас також з беушної цегли, яка у нас була на ділянці. Далі закладаємо РМ. Перед РМом шви потрібно прогрунтувати, але не саму цеглу, тільки шви. Гідроізоляція не кладеться на ґрунтовку. Після РМу потрібно заклеїти все гідроізоляційною стрічкою. Якщо поверхня нерівна, вона може дуже погано клеїтись. Її потрібно пропітувати в самій суміші, тоді вона приклеїться добре. Далі стіни зволожуємо. Ми використовуємо ось такий пульверизатор, можна макловиці, навіть віником бачили, як люди зволожують. Потрібно, щоб вона була волога, але не прям дуже мокра. Нагадаю, як пропітати стрічку, навіть якщо вона там не клеїться. Саму стрічку берете, кладете в саму суміш прям в тазик, її добре-добре промочуєте, щоб вона була прям вся в ній. І суміш вижимаєте з цієї стрічки і тоді клеїте. Ну і поїхали, наносимо гідроізоляцію. Перший шар у нас пішов вертикально, потім, коли вона трошки підсохне, але не повністю висохне, іде горизонтально. До речі, після першого шару дуже гарно видно, як вона пропітується в бетон, в цеглу. При перших шарах вона така досить бліда стає, коли висихає, вона ніби як зникає. Але коли це вже буде п'ятий, шостий, великі вже шари, то тоді досить довго прийдеться чекати, щоб не наносити наступний слой по мокрій суміші, але щоб вона була підсохша. Ось тут добре видно на фото, на відео, як вона підсохла. Спочатку була вона така яскрава, а потім вже пропіталась на бетоні, особливо гарно видно. І, до речі, гідроізоляцію потім потрібно чимось покрити, якимось фінішним покриттям. Чи то фарба, чи то штукатурка. Обов'язково її потрібно буде закрити. Ну і замішуємо наступні слої. До речі, ми ще зіштовхнулися з такою проблемою, ми ж не живемо ще на цій дачі. І поки ми уїхали, приїхали, суміш повністю застигала. Перед наступним нанесенням шару ми її просто так само зволожували водичкою і наносили наступний. Але ні в якому разі не можна на суху наносити, про це пише виробник. Навіть точечно, от ми пам'ятаємо, де була мокріша плямка, де більше була волога, то ми там і більше навіть моментами наносили, якщо у нас в кінці залишалась якась суміш після нанесення. В майбутньому по підлозі також плануємо повністю це все зробити і загідроізолювати. Гарна суміш, вона гарно працює, ми нею задоволені, але якщо прям дуже сильно тече, то, як книжка пише, потрібно робити в комплексі. Гідроізоляція ззовні, нагадую, бітумом чи як там її роблять, не знаю, напишіть в коментарях. Всередині це розіточка, наприклад, як у нас, дренаж, ринви, відмостка, і тоді 100% буде сухо. Ми сподіваємося, що цього буде достатньо. Підписуйтесь, кладіть вподобайки, буде цікаво.